О, Мася, дивися, що я знайшла. Як стати феєю? Станемо феями. Покажи, покажи, покажи. На, дивись. Давай, давай станемо феями. Будемо суперфеями і будемо спасати планету. Давай! Так, дай сюди, ти читати не вмієш. Я взагалі я старша, я краще знаю. Ой-ой-ой. Бі-бі-бі. Бі-бі-бі, бі-бі-бі-бі. Нам потрібен тапок собаки. Іди шукай тапок собаки. Де я тобі найду тапок собаки? Без різниці, найди головне. Знайшов. Так, стоп! Це мій тапок, а я не собака. Я б ще зрозуміла, якщо б ти в Роксі взяв, вона собака. Ну я ж не собака. І чо? Так, що там ще треба? Так, нам треба якийсь папірчик, абсолютно любий. Так, Бась, ти ма. Я поняла тебе. Вода з-під крану, ну це ми вже потім наберемо. І. А куди це набирати? Я не знаю. Так, що там далі в нас іде? Камінчик з моря. Не обов'язково. Ну, значить, не буде камінчика з моря. Басі! Нам треба пудра. Неси пудру. Пудра, пудра. Це пудра? Так, це пудра, тобі повезло. Так, інгредієнти. Де мій тапок? Там мій тапок. Ну, я не собака все одно, все, ідемо робити все. Бася, тут є ножиці, значить, нам потрібні ножиці. Я читала, я тобі не сказала. Так, нам треба зробити от такі от. І такі от. Надрізи. Ой, от такі надрізи, бачите? Бачите? Це туторіал стати феєю, так що, та, бачите. Ну, це не всі надрізи, треба отак от зробити. Щоб серединка тільки, вони тримались на серединці. Отак. Беремо от таке от щось. І давай, давай, я вірю в тебе. Вот, в мене ідеально вийшло. Тепер чуть-чуть пудри, пудри, пудри. Та бачите, не вмієш говорити, бо говорити.
А де пудра? Тут вона не пудриться. Ех, придеться пудрі постраждати. Головне стати феями. Так, отак у нас поки що получається. А для чого там тапок був, Бась? Бася, ти де? Тут я, тут я. Так. Там написано, що треба цим тапком придавити це. Давлю, давлю, давлю. Все, йдемо це мити. Так, зараз нам треба йти спати, тому що зараз день, щоб мама нас не сварила. Бась, ти що, вже спиш? Вже спить. Пройшла одна година. Тррр, тррр, тррр. Вирубись, тупорилий будильник. Бася, вставай. Я зла, тому що тільки що був будильник. Камера там знімає вообще. Чого вона так шатається? Бася, вставай, я чого тобі зараз ноги придавлю. Не треба. А чому ми феями не стали вообще? Блін, а реально, чого я не відчуваю крил. І я теж. Давай перевіримо нашу ту штучку. Фу, воно воняє. Угу. Викидуєм! Бррр, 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 бррр. Р, р. Скажи р. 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 Ти не вмієш говорити букву Р. Вмію Р. Р. Все, йду патчі зроблю собі. Іду так. Так, наносимо патчі. Вони з часом будуть текти. Я з вами говорю, якщо що. Так, сюди один патч і один патч сюди. Ой, ё-моё. Так, такі патчі у нас. Вони так виглядають. Це хеллоуінські патчі. Ну, оскільки, кстати, якщо коментарі будуть відкриті, то напишіть свої юзи. Ну, типу, тому що в нас є Fan Fan School. Ну, як в нас? Я просто ходжу в Fan Fan School. І там дуже гарно. Ще там є Fan Fan Shop. Я там і замовляла це, але це ще було давно. Тим більше це прототипи. Ну, так, а це вже нові. Ну, це не це прототипи нові. Упаковка все та ж, ну скоро будуть от такі от нові. Так. Отак от у мене, бачите, воно потекло реально, а оце от щось не так. Ну, я маю їх вже знімати. Роуз, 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 вставай! Чо, кажи, кажи.
І ще я Роуз, а не Р, а не. Як ти сказала? Роуз. Роуз. Я Роуз, а не. Як ти сказала опять? Ну, я просто не можу говорити букву Г. Надоїла вже просто. Окей, що ти нам вже? Давай, шукай помаду якусь. Бажано червону. Червоної я не маю, но знайшла таку. Она пойдет? Да-да-да, пойдет. Так, йдемо до дзеркала. Тепер малюй сходи і двері помадою. Ну, а потім це стремо, точніше ти. Поняв мене? Добре, добре, малюй тільки. Окей. Ще кривіше намалювати не могла. Ой, ти нормально я все намалювала, це ти просто, тобі все не подобається. А тепер я йду виключу світло, тільки ти не лякайся. Бася. Бась, ти де вообще? М? Що було? Басік, я тебе не бачу, ти де? Ой, це що таке? Це камера. А де Басік? А, бо! А, це страшно, Бась! Хе, добре. Я тебе вибачаю. Вибачаю, правда? Правда. Окей, все, я йду. Включати світло. Ну, давай, я тебе чекаю. І заодно ти сходи туди якось кудись. Бу! Та блін, Бася, не смішно. Страшно мені, давай, іди включай. Все, я замість тебе йду. Добре, добре, я тебе тут почекаю. Бу! Ой, нюня. Роуз, принеси, будь ласка, суху салфетку або щось, чим я можу це витерти. Оця от. Зараз. Готово. Давай, я витру це. А то ти нічого не вмієш. Як новеньке. Угу, правда, як новеньке. Прощайся давай там вже. А, точно. Всім па-па! Так, дивіться тепер наше фірмене. Буде це фірмене, будемо вічно падати ми.